Всім привіт! Насправді хотів цей спіч дати трошки пізніше, але зрозумів, що пізніше його просто не буде. По попередньому дню, друзі, в мене все вдалося, але є деяке відчуття, як ніби зараз, знаєте, от коли ми беремося за якусь справу, от іде, от попьорла, кажу, да, іде, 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 і ми хочемо нарощувати темп, тиснути туди, оп, воно якось, знаєш, легко-легко пливе, а потім бах. І є розуміння, що ніби взяв трошки не свій рівень, і треба зменшити тиск. Інакше буде так. Ми тиснемо, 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 і потім буде падіння. Щоб цього падіння не було, треба зрозуміти, коли стає важко, трошки зменшити темп, щоб оцей перепад піку і цього падіння, да, він був, ну, невеличким. От, я зараз якраз з цим працюю. Я вчора влігся спати в двадцять два тридцять. От прямо, знаєте, ідеально. Але заснув в двадцять три п'ятнадцять, двадцять три двадцять десь було. Поставив будильник на чотири нуль п'ять. Думаю, ну, між чотири нуль п'ять і чотири двадцять п'ять десь отак встану. От. Але так як я заснув пізніше, то я, так скажемо, ну, провалявся насправді до п'ять двадцять. От, почав монтувати, всякими справами цікавими, корисними займатися, публікаціями. І зараз прийшло розуміння, зараз без десяти сім я допиваю чайочок, бачиш, він вже досить прозорий, для шупуеру це вже не колір, але я все-таки доп'ю. І я вже його майже допиваю, і в тілі енергії нема. От реально пішли зміни в погоді, пішло якесь навантаження в інфополі, от таке неприємне, все затягнуло хмарами, денна температура максимум двадцять градусів і сильний вітер, перепади в тиску, і це тисне на самопочуття. І я продовжую прокидатися рано, але думаю, що наступні дні дійсно не буде ніяких чотири нуль п'ять, чотири двадцять. Як я вже казав в першому випуску, мені головне встати до шостої, тому от п'ять десять, п'ять двадцять, п'ять тридцять, отак я буду вставати. Пройду цей важкий період, зараз реально важко, от на мінімалочках. Що ще важкого, друзі? Прийшло розуміння, що пора балансуватися, додавати нормальні силові тренування. Зараз виходи на дві роблю з додатковою вагою. От позавчора робив, трошечки ще потягують м'язи спини, тому що там, ну, я досить сильно рву вгору. Зараз взяв так, знаєте, не на кількість працювати, а саме на ривок, відпрацьовувати цей ривок. Якщо вийде відпрацьовувати його з додатковою вагою, потім знімаю додаткову вагу і вилітаю в космос. От тому скоро супутники помітять, що там я літаю в космосі. Так, ну і Основна думка буде через дві хвилини, і ця думка, можливо, буде тобі неприємна, можливо, ти її не зможеш витримати. Якщо ти відчуєш, що ти не можеш зі мною погодитися, що сильно проїжджаюсь по твоєму хибному его і в тебе прямо, ну, бентежний розум стає, краще вимикай, щоб не нашкодити собі, ну і щоб я тобі не нашкодив своїм спічом, тому що там буде про причину війни, і там не буде ніяких росіян, одразу кажу, і доведеться взяти відповідальність за все, що відбувається на себе. Так. Тому так як зараз додаються силові тренування, відновлення відбувається повільніше, збір чебрецю завершується. Я сьогодні не йду зранку. Зараз буде читання Шримад Бхагаватам через п'ять хвилин. Я думаю, що я тут просижу або пролежу ці дві години, прослухаю і просто ляжу досипати і десь в першій прокинусь. От, і близько другої піду вже на збір чебреця. Да, я сьогодні хочу туди піти, але хочу бути готовим, тому що, друзі, зазвичай я п'ю чай, тіло вмикається, воно одразу таке живе і, і хочеться йти. А зараз я розумію, розум увімкнувся, тут <clears throat> все працює, а в тіло енергія просто не йде. Ну от нащо зараз якесь насилля чинити, якщо варто просто послухати тіло, <clears throat> дати йому необхідний відпочинок. От, тому так. Да, сьогодні, можливо, останній день збору чебреця. Можливо, ще завтра піду, буду вже сьогодні орієнтуватись по тому, як він росте, скільки відцвіло, скільки не відцвіло, який об'єм зберу, щоб бути, щоб було зрозуміло, чи варто взагалі зараз старатися, чи просто виходити і робити от, медитацію, і вже в такому, може, сидячому положенні на своїй медитативній точці буду знімати ролики з штативу, сидячи. Да, думка ось про що, друзі. Про насилля. Є закон карми, причинно-наслідковий закон, що його можна назвати закон справедливості. Ти щось комусь зробив, образив, відповідаєш за образу скорим, ну, з плином часу тебе теж образять. Тобто це закономірно, і я думаю, що ніхто не буде спорити, що як ми відносимося, так потім до нас відносяться. Може навіть не ця людина, а інша. Тобто вона повертається, як бумеранг. Ти розізлився, потім на тебе зляться. Це справедливо, так має бути. От, матеріальне життя, матеріальні закони, вони саме такі. Карма – це матеріальний закон. В духовному світі ніякої карми нема. От, вона не, не накопичується там. Це тільки феномен матеріального світу.
Так от, якщо почати вивчати ведичні знання, якщо почати сильно питати про абсолютну істину і не знаходячи, наприклад, чітких відповідей в інших релігійних конфесіях про те, як ми створені, хто такий Бог, що він любить, що він хоче від нас, як правильно служити, то, скоріше всього, ти звернешся до ведичних писань, і там коровам приділяється особлива увага. Корови – це такі тварини, в яких зосереджена енергія всіх напівбогів Всесвіту, тридцять три мільйони напівбогів. Напівбоги, щоб ви розуміли, це не щось казково вигадане, це деякі особистості, які керують, наприклад, стихіями, які ми можемо відчути на собі. Сонце, вітер, хмари, цим всім керують деякі вищі сили. От. І коли людина чинить насилля над коровою, вона бентежить весь Всесвіт. А так як ми залежні від вітру, від сонця, від цього всього, то ми потім отримуємо наслідки за свої гріховні діяння. І можна сказати, я ж не вбиваю корів, це роблять, так скажемо, вповноважені кілери, які займаються цим вбивством. Давайте тоді подумаємо, є кілер, який виконує замовлення. Є людина, яка робить це замовлення, і якщо, а так скоріше всього і трапляється, їх ловлять обох, і кілера, і того, хто замовив, кого будуть карати по закону. Обох, друзі. І того, хто замовив, і того, хто виконав це замовлення. <clears throat> Тепер беремо нашу ситуацію. Ти приходиш, чи хтось інший, людина приходить в супермаркет чи в, якийсь, в якусь м'ясну лавку і купує м'ясо корови. Що в цей момент відбувається? Людина платить гроші за те, що плід вбивства опиняється в неї. Тобто це замовне вбивство. Не варто думати, що наслідки того, хто вбиває, і того, хто споживає, будуть різні. Ні, вони однакові. Це все один ланцюг насильства над твариною, яка дорога Господу. Закон країни чомусь недосконалий. Чому? Тому що <laughs> це закони не Божі, а людські. І таке, мені насправді це не зрозуміло, чому от вбити свиню або вбити корову це нормально. А якщо ти вб'єш кішку чи собаку, це вже буде, за це тебе вже покарають. В Європі вже карають і дають відповідні терміни ув'язнення, ну, тобто вбити собаку – це як вбити людину. А чому тоді вбити корову не вважається таким? Ну, тобто, що те, що то усвідомлює насилля, живе, хоче жити, випромінює якісь емоції, прив'язується до своєї дитини, до свого хазяїна. Чому так, друзі? От.
Але коли людина не задумується, не задає собі таких питань, вона сліпо просто закриває на це очі і не хоче бачити в шматку м'яса, яку вона їсть, свій вчинок замовлення цього вбивства, вона думає, що це їй зійде з рук. Закриває на це очі і думає, я просто, я просто купив м'ясо, що тут, я ж не вбивав. Але це, так скажемо, позиція, ну да, ти просто звільнив себе хитрим чином від цього вбивства, власноруч вирішив просто заплатити гроші, щоб вбив хтось інший. От, і це вважається по Божим законам дуже великий гріх. Ну, майже на рівні з вбивством людини. І коли ми за своє життя накопичуємо цих замовлень на вбивство певну кількість, в нас серце загрублюється. Тобто ми приймаємо постійно участь в насильстві. А коли людина багато займається насильством, вона це вже приймає як звичайну справу. Тобто, ну, це, ну, більшість людей навіть, ну, реально не каються, не, не помічають, що це відбувається. Для них це звичайно. Це енергія невігластва так діє, вона закриває розум від е, думок, ну, заглиблення, так скажемо, в саму суть питання. Людина на автоматизмі живе. Є навіть такий прошарок людей, які називають телеглядачі. Це прошарок людей, з якими можна робити що завгодно. Їм подасиш щось в інфополі, вони з'їдять і це вже приймають як істину, хоча там істини немає. І те, що показують по телевізору, і те, що розповідає <laughs> президент, наприклад, це зовсім інше, відрізняється від того, що насправді відбувається в кабінеті міністрів, коли вони збираються і без всяких телекамер щось вирішують. Там зовсім інше, друзі, повірте, це те, що по телевізору показують, це, це не істина, так скажемо. І навіть неправда. І люди, які в це вірять, вони готові з'їдати просто все, що завгодно, і таким чином людьми маніпулюють. І таких, друзі, більшість, телеглядачів більшість. І саме руками цих телеглядачів кояться ці злочини, які мають свої наслідки. І наслідком великої кількості насильства, яке прикрите законодавством країни, да, а якщо закон сказав, значить це тільки так, правильно, тому, тому приходить карма. Початок війни, продовження війни, насильство, вбивство рідних і так далі. Можна подумати, що вмирають невинні люди, які нічого не скоїли, страждають матері і так далі. Да, це <clears throat> на рівні емоцій, на рівні того, що відбувається з матерією в певний час.
З тілами людьми, емоції, воно дійсно це важкі переживання, але це все є вже наслідком. А сам, сама війна – це просто повод. Але самі причини лежать набагато глибше. Тому я бачу в цьому пряме відношення того, що людина вбиває корів, які дорогі Богу, чинить насильство, загрублює серце, впадає в енергію невігластва, тому що воно потім це м'ясо їсть, яке знаходиться в гуні невігластва і пристрасті. Трошки пристрасті, більше невігластва. І тому людина не може сприйняти закони Бога, в неї розум стає слабким, вона схильна довіряти телевізору і думає, бляха, що їй все зійде з рук і вона тут безпричинно страждає. Та ніхіра! Не буває такого. Все закономірно, все правильно, і це просто кармічна відповідь за наше насилля над іншими живими істотами. Ось така тобі правда. Як тобі? Напиши в коментарі, тому що, в принципі, я все сказав. Хочеш над цим задуматись, не хочеш, це вже, ну якби, моя, моя частина зроблена, я зробив деяку коротку проповідь, просто щоб ти задумався чи задумалась над тим, що відбувається насправді. От. А чим замінити м'ясо, чому е, всі лікарі, до яких ми звертаємося, дієтологи, кажуть, без м'яса не можна жити. Друзі, а звідки вони взяли цю інформацію? Знову ж таки, це ті самі телеглядачі, які довіряють тим, кому вигідно це робити. Це великі компанії, ці м'ясобойні, ферми ці велетенські, вони заробляють на цьому гроші, і вони просто штучно нав'язали нам цю цінність, що ніби як без м'яса не можна вижити, і лікарі, які користуються авторитетом звичайних людей, які не опираються на якісь глибокі знання, ті самі лікарі, вони розповідають, що м'ясо необхідне, але насправді це все ілюзія, і м'ясо заміняється будь-якими іншими продуктами. Каша, сир, кругом, де ти знаходиш жири і білки, це все є прекрасною заміною м'яса. Єдиний момент, що там дійсно знаходиться вітаміну бе дванадцять більше, ніж в інших продуктах, і як варіант просто бе дванадцять окремо вітамінами пропивати, а так все інше закривається, наприклад, молочною продукцією. Ну це реально так. Якби там реально не вистачало амінокислот, вегетаріанці б не, не доживали до старості, я б точно не прожив би сім років без м'яса, друзі. Сьомий рік без м'яса зараз іде, я живий, почуваю себе класно, краще, ніж коли їв м'ясо.
Серце розм'якає, стає не таким грубим, інтелект стає кращим, пам'ять, хоч і паскудна <laughs> все ще, але стала набагато краще, ніж була. Схильність до вивчення чогось глибокого, до самопізнання виросла, духовний потенціал виріс. Друзі, ну я не знайшов жодного мінусу, щоб сталося з моїм тілом, з моїм розумом, з моєю сутністю після того, як я перестав їсти м'ясо. Все тільки пішло в плюс. І ще скажу, що я не приймаю ніякі бе дванадцять. Я не вважаю, що його не вистачає, я цього не відчуваю. От, можливо, скоро це станеться, я почну приймати, не знаю. Але щоб от, якщо ти вирішив, вирішила, що ну не хочеться цього насилля, але як же без м'яса, да? А от легко, просто додає, виходиш з м'ясоїдіння, їсиш нормальну їжу, почуваєш себе краще, додаєш бе дванадцять, все. Там нічого більше в м'ясі немає такого, чого не було би в інших продуктах. Тільки бе дванадцять, єдиний момент. Якщо сильно переживаєш за здоров'я, як без м'яса, ось тобі відповідь, в принципі, це не, далеко не всі готові сприйняти, далеко не всі готові діяти в цю сторону, тому що навіть Індія, яка сама удухотворена країна світу, там найбільша кількість храмів, там найбільша кількість святих у світі, от, святих місць, там, можна подумати, ну там всі ці релігійні конфесії, все, що від вед, воно все базою має вегетаріанство. Тобто це як обов'язок. З вегетаріанства все починається. Без вегетаріанства, ну, типу, пізнання Бога, якась гуна благості, схильність до знань, вона нереальна просто. Це буде дуже на слабкому рівні. От, і можна подумати, що вся Індія вегетаріанці, друзі, ні. двадцять відсотків всієї Індії вегетаріанці. І це дуже великий відсоток, насправді, якщо взяти по світу, я думаю, що по світу, там Україна, ще Європа, один, два, максимум три відсотки. Реально нас таких мало, хто не їсть м'ясо. І тепер подивіться, навіть якщо десять відсотків, двадцять відсотків перестануть цим займатися, вісімдесят відсотків залишаються. І ці вісімдесят людей, вісімдесят відсотків людей загальної маси продовжують накопичувати негативну карму, яка потім буде постійно виливатись в ці війни. Думати, що зараз війна закінчиться, все буде нормально. Ні, друзі. Сама перша причина незмінна, тому знову буде накопичення карми, знову будуть війни, стихійні лиха, голод і так далі. І це циклічно, і це буде дуже багато разів ще, так що не варто себе тішити якоюсь ілюзією, от війна закінчиться, все стане добре. Ні, друзі, якщо з причиною не працювати, це буде якесь тимчасове затишшя на дуже небагато років. Просто треба прийняти цю реальність, що ми зараз живемо в світі, де проявлені, яскраво проявлені і процвітають демонічні якості людей.
Важка тема, але вона базова. Якщо ти усвідомиш це, то ти будеш розуміти, що несправедливості немає і кожен заслуговує те, що заслуговує. Можна подумати, ну, дитина, в неї ж не пробуджена свідомість, вона попадає під вплив батьків, приймає їх авторитет, і буває таке, що діти помирають рано, да? Друзі, але душа вічна, душа міняє тіла, і в попередньому своєму втіленні, можливо, ця дитина, яку ми зараз сприймаємо в даному контексті, от просто як дитина там сім-п'ять років, вона до цього могла проживати в досить, досить багато років в іншому тілі і вже в свідомому віці могла чинити злочини. От. І ще серйозніші злочини, ніж вбивство корів. Можливо, вбивала святих людей чи ще щось. Тобто ми не знаємо історії. Я не знаю, ким я був в минулому житті, але точно я не був святою людиною, тому що я народився зараз в цю епоху і зараз поїдаю карму своєї діяльності. Варто це приймати. Так, це неприємно, але це відповідальність. Закон карми вчить нас відповідальності за свої дії, знаходити причини своїх страждань. Іноді вони можуть бути закритими, не повністю явними, але просто факт того, що ми це приймаємо, якби, так скажемо, ну, розслабляє наш розум, ми перестаємо критикувати інших. Розуміємо, що бляха, кожен цього заслуговує, і якщо це відбувається зі мною, варто прийняти, я це теж заслуговую. Це дуже важливо взяти відповідальність за все, що відбувається в нашому житті, тому що це є наслідком наших дій в минулому і ніяк інакше. Не може бути ніякої несправедливості, тому що кармою керує сам Господь. Параматма в нашому серці записує все, що з нами відбувалося, і відбувається, і буде відбуватися, і там помилок статися не може, друзі. Дякую за перегляд, а я буду слухати читання Шримад Бхагавата. Тому що якщо я не буду це слухати, про що мені спілкуватись? Про те, що спілкується більшість людей, які проживають своє несвідоме життя, друзі, я так не можу. Або я спілкуюсь про щось вище, або ніяк. Я от... Ні, ну звісно, бувають різні стани, бувають матеріальні потреби. Спорт, все, що пов'язане з моїм, так скажемо, професійним розвитком, це мені теж цікавить. І якщо в тебе є якісь пропозиції щодо того, щоб, наприклад, якось підняти Прийняти участь в розповсюдженні дошок садху, які я роблю, глиняного посуду, ще щось. Це зможе підвищити продаж, і ти теж зможеш на цьому заробити гроші, на розповсюдженні чогось якісного, класного. Я, я за це, так. Не скажу, що я тільки духовний і, і нічого іншого. У мене є матеріальний смак, але його не так багато, щоб, так скажемо, пережовувати вже пережоване. Дякую за перегляд.